А, знаєте, давайте ми, напевно, одразу з місця в кар'єр.
Суспільство зараз поляризується.
Я був впевнений, що зараз нам розкажуть про Петра Олексійовича. Але ні, ні, цей пан ще нас здивує, але він прям, ну, знаєте, з порога може знайти щось цікавеньке.
Перші чіпізовані кіборги, і другі, умовно, духовно-інформаційні сутності.
Вельмишановний чат, спільнота, кохані мої улюблені альтернативчики. Ви <laughs> чіпізовані чи духовні сутності? Будь ласка, пишіть в коментарі, бо, можливо, є якийсь тест в інтернеті, можливо, є ще якісь способи, але я хочу знати більше про те, як то кажуть, хто я.
Ці другі будуть, по суті, керувати цією першою більшістю
Так, нами, нам, нами. Ладно, я приписав себе до чіпізованих, вибачте, бо в мене вакцина є, напевно. Мною будуть керувати духовні сутності. Ну, нарешті просвітлю.
чіпізованих кіборгів, і ви це можете спостерігати, буде постійний онлайн. Мало
А? Поняли? Сидите в інстаграмі вночі? Лістаєте тікток замість роботи? Чіпізовані.
того, вони будуть нашпиговані чіпами, і вони будуть все бачити в прямому ефірі, вони підключені до інтернету, і будь-яка інформація буде доступною.
Як і я. Вітаю всіх чіпізованих на каналі Альтернативний. Я шукав цікаві теми, відео, які ми можемо подивитися, якісь огляди. І щось мене чорт дьорнув, сатана клятий, забить в пошук Ютуба прогноз для України. І я попав на це відео.
І ми дійсно віднайшли диво, за яке сьогодні точиться війна, і те диво, яке має Україна проявити світові, без усіляких жартів.
Воно просто найпопулярніше, і плюс я знаю канал «Мій світ». Е, так вже вийшло, що на Маніфест дуже багато відгуків написали на цей канал і писали, що це найкращий канал у всесвіті, часі і просторі. Ну, я і зацікавився, очевидно.
Ви описали дуже цікаве майбутнє України, планети, людства.
І я почав дивитися, і тут, ну, <laughs> хо-хо, о, тут стільки заяв яскравих.
І отже, обіцяне диво. Що це за диво, як і коли воно має відбутися?
Наприклад, те, що, ну, знаєте, <laughs> астрологи, мальфари, чаклуни, відьмаки і науковці – це всі люди одного роду. Але хто я такий, щоб сперечатися з Миколом? Давайте ж далі насичуватися цією інформацією і сподіватися, що коли-небудь з рангу чіпізованих ми зможемо рухатись до рангу духовних.
І будь-яка інформація буде доступною, але будуть господарі. А у духовно-інформаційних сутностей це просто бачення. Розумієте?
Ні, ні, ні. Він питає, розумієте? А я нічого не розумію. Восьма хвилина відео, я нічого не розумію. Слава Богу, що я вибрав команду чіпізованих, хоч не так стидно.
Тож, після появи другого сонця Ми перестанемо спати.
А, якщо ви пропустили, а очевидно ви пропустили, бо я це не вставляв на монтажі, то пан Микола обіцяв нам дати чіткий прогноз по фактам, що буде з Україною в майбутньому, вся правда.
Дійсно віднайшли диво, за яке сьогодні точиться війна, і те диво, яке має Україна проявити світові.
Підходимо до дев'ятої хвилини, поки прогноз не почався, поки ми розділилися на чіпізованих і духовних. Є ідеї для рівнів підтримки спонсорської. Чіпізований – сорок гривень, сто сорок – духовний, а за триста це керуєш усіма, усіма, усіма.
Після появи другого сонця ми перестанемо спати, і у нас активізується друга півкуля. Це
Так, дивіться, ми поступово переходимо від проблеми сонця до проблеми двох сонць, це проміжний етап, до проблеми трьох сонць. Я так розумію, що пан Микола читав ту книгу або дивився той серіал. І так, це відео, як і багато відео на цьому каналі, тут, власне, в рамках збору. Збор для сімдесят сьомої, там зараз мій друг, вони збирають грошей на тачку. Оце ку ар-код для прямого донату на збір, оце ку ар-код для донату на мою банку, там можна від сорока гривень отримати додатковий контент. От тицяєте на отримати бонус після донату, і всі ці гроші, які приходять на мою банку, я кидаю на цю банку для тачки, для збору на автомобіль. Все за класичною схемою. І повернемось до бляха куди? Вертаємось в пекло.
сказав, а у духовно-інформаційних їм не треба спати. Адже ви розумієте, що це наше тіло стає на підзарядку. Свідомість то наша не спить.
Я вважаю, що це сильна заява, тому що мені кажуть, що свідомість вона у мозку, і мозок трохи теж відпочиває, незважаючи на те, що можуть сняться сни, але він теж працює не так само, як коли не спить. Тож свідомість, може, і не стає на підзарядку, але трошки чиляє вночі.
По-перше, треба розуміти, що ніякої смерті не існує. Існує тільки зміна мірності, як ви знаєте.
Тут мій улюблений прикол. МиКоло геній. Просто запам'ятайте фішку. Я не хотів вам її палить. Не хотів. Ну, типу, тому що, якщо ви не знали, я професійний брехун. Я ненавиджу брехати, мені некомфортно. Але виявилось, що брехати людям дуже просто. Їм по кайфу. І ось пан Микола використовує ідеальний прийом е, для якби недостовірної інформації. Ні в якому разі, ні в якому вигляді не кажу, що інформація, яку дає пан Микола, недостовірна. Це якби, ну, сфера не моєї компетентності, я чіпований, це сфера якби серйозна, ну, духи, е, якби я туди і не туди. От. Але є такий прийом, е, ви на будь-що кажете, ну, вам це вже відомо.
Ви розумієте, про що я?
Ви буквально приходите в будь-яку компанію, до будь-яких людей, рядите будь-що, абсолютно. Ну, розумієте? Ось масони, масони, вони коли були каменарями, вони були бідними. І їм захотілося, захотілося стати багатими, тому вони зібралися, об'ї-, ну, от всі камінь, що навкруги був, зібрали, продали єгиптянам, стали багатими і почали будувати масонське ложе, щоб в майбутньому захопити світ. Тому що, ну, розумієте, так замахалися люди на роботі, що от саме от в цей момент і от, от після відчуття, знаєте, перенасиченості роботи, і почалося, почалося оце от панівне керування е, світом від масонів. Ну, ви це вже і так знаєте, пане директор, тому дивіться, якщо ви не хочете, щоб я перепрацьовував і не хочете, щоб я захоплював тут владу, будь ласка, дайте вихідний, поспать хочу, щоб свідомість хоч і не відпочила, але трохи чилянула.
В Китаї вже проводяться такі експерименти давно, я думаю, ви в курсі.
Просто додавайте до будь-чого, вам вже і так це відомо, ви вже і так це знаєте. Бо переважно люди не хочуть казатись дурними, вони такі, да, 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 так і є, але насправді я такою людиною не є, я дуже тупий. Я нічого з цього не знаю, я ніколи цих речей не чув. Діліться в коментарях, чи чули ви про таке.
Але у чіпізованих вони будуть народжуватися і йти на той світ натисканням одної клавіші, ви розумієте, про що я?
Ні, я не розумію, про що ти. Типу, чи чіп не дає можливість народжувати. Виробити може, типу, нейронну систему по чіпу, можливо. Офнути режим. Але народження – це інший процес. Народження відбувається в іншому тілі. Включить можна людину, якщо вона вже згенерована. Тобто, навіть якщо ми розглядаємо цю концепцію кіберпанка, <laughs> поняли, е, та так не працює.
Тому я і сказав, що це чотири ігрових обмеження, їх, звичайно, більше, для того, щоб ми тут з вами удосконалювалися.
Коротше, там є чотири ігрових обмеження, я не розумію, до чого він, про що він взагалі, чому вони ігрові, ми цей першому гравцю приготуватися зараз розглядаємо. Я, коротше, не поняв, з якого всесвіту цей м, автор, геній, от, і що він хоче до нас донести, але, ну, все-таки, мені страшно.
Давайте торкнемося найближчого майбутнього України.
Нарешті говоримо про майбутнє. Я саме тому опустив цю частину, там дуже багато всього, там було сказано, що ігрове обмеження – це носить маски. Поняли? Ну, типу, це досить відомий факт, ви ж це, це і так знаєте, що ігрове обмеження на дихання – це носить маски, саме тому, якби коли носиш маску, е- дихання не обмежується.
Наразі ми наближаємось а ядерного удару по нас.
Ядерний удар! Ребята, добрий вечір! Добрий вечір! О, непогано! А що це?
Оце хорошо. Оце, оце я влетів в відео. Як ви могли зрозуміти, я подивився тільки першу частину, я не додивився до ядерних ударів. Тут, тут працює друге правило хорошого автора. Автора. Будемо називати я от автор, розумієш? І, і тут друге правило хорошого автора. Як дати якісний прогноз і при цьому, ну, не мати жодних е, фундаментів для цього прогнозу.
Ласка, не лякайтесь, бо у нас прекрасне майбутнє, але треба пройти кілька випробувань. А ядерного удару по нам.
Кажеш про найгірше, і якщо воно стається, ти такий, а я казав. Якщо воно не стається, ти такий, а ви що хочете, щоб сталося? Радійте, блін, дякуйте Богу, що не сталося. Дурні, хочете три ядерних удара? Схема елементарна. Ну, типу, а чо ні? Давайте я спробую. А, м- нас чекає... Блін, я не хочу про погані речі говорити. Щось треба таке інше. Нас чекає тільки дуже-дуже тупий і неякісний контент на Нетфліксі. Всі майбутні серіали, фільми і шоу будуть прям дегенеративні через те, що все йде до того, що якісні сценарії тепер не ціняться, хороші історії не ціняться, і тепер все буде генерувати чат джі пі ті, а він неймовірно тупий. Тобто він може вам написати рерайт на текст, але на цьому його функція обмежується. Він мега тупий. Тож от все, що у нас буде от на Netflix, воно буде, ну, мега лайно. Ну і ми, коротше, якщо так і буде, я такий, <laughs> я казав. А якщо не буде, я кажу, ви що, хочете от це оплачувати підписку заради лайна? Подумайте. До речі, якщо вам подобається мій контент, то також можете звернути увагу на підтримку цього проєкту гривнею. Є Донателло, BuyMeACoffee і Банка. Насправді на всіх цих штуках є додатковий контент, але я все це ще не уніфікував, тому залежно від того, куди ви донатите, ви отримуєте різний контент. А, і ще спонсорка від десяти гривень, від десяти гривень відкрив вам доступ до п'ятдесяти відео. Складно, я знаю, але отак от виходить. Ну, хочете задонатити, кудись задонатьте, щось буде там.
В сьогоднішній момент війна може закінчитись і завтра, але нам пропонують приблизно тридцятилітню війну.
На сьогоднішній момент війна може... з... А хто нам пропонує? Давайте послухаємо.
Ми виходимо на наші кордони. Ніхто не зупиниться, адже вони ніколи не зупиняться. В коаліції приблизно трьох-п'яти країн, це, ймовірно, може бути Канада, Польща, Англія або інші країни. Ніхто брати Москву не буде, буде приблизно як з Херсоном, велика агломерація.
Чувак, Москва ядерна держава. Ніхто не буде входити на її територію, принаймні поки ядерна зброя у неї існує. Що ти починаєш? А після трьох ядерних ударів п'ять не може бути? Є якісь обмеження чи що? Що відбувається в хера? О, вибачте, вибачте. Як ми можемо сумніватися в компетенції цього експерта? Три ядерні удара, потім коаліція, і ми виходимо на кордони дев'яносто першого року.
О, ну...
Ми забираємо ту велику країну.
В цілому, ну у нас нема такого приколу. Ми там в своїх межах зазвичай. Нема такого, що ми візьмемо і захопимо Сибір. А я нагадую, Росія велика. Тобто, ну, знову ж таки, з моїх знань історії, може ви виправте мене, і ми намагалися створити Українську імперію, я такого не чув, але ми там переважно от в цій арені і воювали зазвичай, і то переважно за свою незалежність. Якого хера ми підемо на Сибір і чим? У нас не вистачає ресурсів.
Союзники забирають все, що навколо, і в цей момент Китай з'їдає все по Уралу.
А, Китай з'їдає все по Урал, понятно. Ну, якби коаліція, ну да, там по краям союзники, от, але Китай. Які такі межі? Я нічого не поняв. Де Урал знаходиться? Урал. По Урал забирає Китай? Ну, це, це сімдесят відсотків Росії.
Знову ж таки, нагадаю, це лише приблизний варіант подій. Коли це відбувається, імовірно, може розпочатися міжрасова війна між Великою Азією, Китаєм і, умовно, білою людиною, білою расою. Переросте в війну людей і машин.
Великою Азією, Китаєм і умовно... На чиїй стороні буде Казахстан? От ви мені що скажіть. А Китай, то ладно, Монголія. Ну, типу, всі ж в курсі, що, ну, <laughs> кордони Китаю і Росії не такі великі. Між ними є буфер, Монголія. І доведеться Монголію ще захоплювати. А...
Нагадаю, що наша з вами війна – це вже одна з перших війн дронів.
Коротше, <laughs> війна дронів. Так і є. Тільки чому ця війна дронів? Ну, типу, як кажуть військові, не від хорошої житті. Це дешевий спосіб, а не високотехнологічний. Це дуже дешевий спосіб, типу, вести війну. Ми можемо собі його дозволити. Принаймні зараз, поки є ще можливість, поки не створилась коаліція невідомих нам держав, яка все врятує. Канада, блядь. Ви знаєте, які ведуться експерименти в Китаї? Я впевнений, що якісь та й ведуться. Я чув, що в Японії під час Другої світової прям дуже дивні експерименти велись, там людей заморожували, страшні речі. Але от, от коли вам кажуть, знаєте, якісь експерименти ведуться, які?
Якщо ви знаєте, які ведуться експерименти в Китаї,
Сценарій Термінатора два. Нагадую, Термінатор два – це, по-перше, другий фільм після першого, і я не бачу сенсу говорити про Термінатор два поза контекстом Термінатора один. Тільки якщо це єдине, що ти можеш згадати, ну, в сенсі як фільм, а не історію. Коротше, це фільм про подорожі в часі. Ну, в меншій мірі це про кіборгів і все інше. Більше про подорожі в часі.
Багато серіалів, які багато що передбачають, скажімо так, сценарій «Термінатора два».
Як це він об'єднує? Який зв'язок? Ну, типу, до чого тут? Мені подобається, що пані Оксана така, я все розумію. Я ніхіра не розумію. Якщо ви розумієте, дякую.
В війні людей і не людей, виявляється, України є своє призначення. Адже одне з древніх гасел УПА – воля людини, воля народу.
Яка, який зв'язок між е, війною дронів і воїнами УПА? Ось, напишіть в коментарях.
На той момент Україна матиме одну з самих потужних армій, яку готують в міжнародний, ну хоча б європейські жандарми, для того, щоб провести щось крутіше, ніж те, що нам закрутили в дев'ятнадцятому році,
Боже, а що там було в дев'ятнадцятому році? Будь ласка, Богом прошу, якщо ви розумієте, що говорить ця людина, напишіть в коментарях. Я як будто шматок історії загубив, сучасної історії.
якщо пам'ятаєте. Готується друга хвиля, більш потужніша. І Україну готують всі.
Наш народ доводять до трьох мільйонів населення, і при цьому у нас буде найпотужніша армія в світі. Нагадую, в, в Індії мільярд людей, в Китаї близько того. Я, ну, в мене немає математичної освіти, і я розумію, що на війні, якби, вагому частку грають технології і зброя, але будь-який український військовий зараз каже про те, що є нестача людей. Яким хером три мільйони людей, до яких от доводять,
Наш народ зараз доводять до трьох мільйонів населення.
будуть воювати проти от Азії в декілька мільярдів?
Це те, що ви говорили, це найближчих п'ятдесят років?
Це взагалі по двадцять п'ятий рік.
На початку відео сказали, що дадуть, що буде і коли. А тепер він каже, є дати, вони відкриті, це до двадцять п'ятого. До двадцять п'ятого буде війна націй, до двадцять п'ятого створиться коаліція трьох країн, в якій, можливо, буде Канада, а можливо і не буде.
Друга дата є по тридцятий рік, вони вже відкриті. Тобто важко сказати, на який це період, але це не до п'ятдесятого року. Це буде все буде ставатися набагато швидше просто на ваших очах.
До двадцять п'ятого що станеться? Так, дивіться, давайте поки закінчимо. Там насправді контенту ще на два відоси, але я зроблю ще відео на цю тему, тобто випущу другу частину, тільки якщо вам воно те цікаво. Якщо ви зацікавлені, то пишіть коментарі, ставте лайки і не забувайте донатити на збір, будь ласка, про... бо це дуже важливо для мого друга, для сімдесят сьомої і для нас, для всіх в першу чергу. Дякую, що були тут. Па-па і всього найкращого.